Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. Подарунок для матусі. Пропоную вам намалювати картину «Осіннє дерево». Чому осіннє дерево? Тому що у нас зараз пора року осінь. Але малювати ми будемо незвичним способом. Для цього нам знадобляться фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, а також ваші ручки та пальчики. Підготуйте, будь ласка, весь матеріал, і ми з вами розпочнемо.
Ставимо на аркуш паперу ручку свою ось таким чином і обводимо її. Ось такий контур вашої ручки у вас має бути на листочку. Тепер нам потрібно вашу ручку замалювати в коричневий колір. Це буде стовбур і гілочки. Ось такий стовбур у нас з вами вийшов. А тепер нам знадобляться ваші пальчики. Ми пальчиками макаємо у фарбу, беремо осінні кольори: червоний, зелений, жовтий, помаранчевий і, притискаючи, робимо ось такі листочки. Розміщуємо їх по всіх гілочках. Ось таке незвичне, красиве осіннє дерево у нас з вами вийшло. Чекаю на фотографії з вашими деревцями. До зустрічі, малята!